Добрий день, малята! Сьогодні до нашого дитячого садочка завітали нові друзі. І вони хочуть з вами познайомитися. Ну що, вислухаємо їх?
Привіт! Мене звати Оленка, я дівчинка, і в мене є сім'я. Мою маму звати Оксана, а тата Сашко. А ще у мене є бабуся Марія та дідусь Петро. Моя сім'я невелика, і я її дуже сильно люблю.
Зрозуміло, Оленко, нам дуже приємно з тобою познайомитися. Привіт, привіт! А мене звати Сергійко, і я також маю сім'ю. Мого тата звати Дмитро, а маму Наталя. Також в мене є сестричка Катруся та братик Максимко. Мого дідуся звати Степан, а бабусю Надія. Моя сім'я дуже велика та дружня. Нам дуже було приємно з тобою познайомитися, Сергійко, і дуже сподобалася розповідь про твою велику сім'ю. Малята, я пропоную і вам розповісти про себе. Спочатку назвіть своє ім'я і розкажіть нам про свою сім'ю. Як звати вашу маму, тата, бабусю, дідуся і в кого є братики та сестрички, обов'язково згадайте і про них. На цьому наша зустріч закінчується. Але я і наші нові друзі будемо з нетерпінням чекати на вашу відповідь. Бувайте! До нових зустрічей!